Ми Україна плюс. Завжди більше. У будні.
Різдвяна атмосфера то завжди про радість, коли зустрічаються найрідніші і найближчі люди.
Що може бути дорожчим за щасливі очі найрідніших людей в свято?
Роллс-Ройс.
Все сьогодні має бути так, як ви хочете.
Йо-хо-хо! Це «Прокидайся». Ми починаємо.
Прокидайся. Життя чекає на тебе. У будні о 7:15 на Ми Україна Плюс.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Камон! У неділю на Ми Україна Плюс.
Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Шукати роботу на Робота.UA? Звісно, там же стільки вакансій. Для писа роботошукеса це ульот! Робота.UA хочеться, знайдеться.
Клуб «Чотири лапи» – це ваша перепустка в клуб. Упізнали себе в клубі 7 ранку. Може, кави? А на зустрічі в бізнес-клубі? Гарна презентація. Вітаємо в гольф-клубі. Ось ви де. І на заняттях в йога-клубі. Яка грація? Побачимось у біговому клубі. На другому колі. Вітаємо в клубі.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Вологий кашель? Спробуйте потрійну дію Лазолван. Він розріджує мокротиння, полегшує його виведення та посилює захист легень. Кашель швидше одужуй, життя надолужуй.
Коли Доместос починає боротьбу, він знищує бруд і мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б6 антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б6 антистрес.
Хвора печінка? Так. Панкреатит? Звідки ти знаєш? Гіркота в роті, біль під ребер'єю, слабкість. Чекай.
У мене ж є Антраль. Антраль допомагає зменшити біль і запалення, чинить мембрану стабілізуючу дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Турбує біль у горлі? Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт загаси полум'я болю в горлі.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Головний біль.
Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за 15 хвилин. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Гурмани. Людям потрібно так багато занять, щоб розважитися, а все, що потрібно нам, котам, це широке різноманіття рецептур від Гурме. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці. І як же без ніжності? Вишукане задоволення від Гурме. Пуріна.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Олідетрим – неймовірна чистота.
Олідетрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією. Олідетрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
Для підтримки імунітету.
Це ви на фото.
Це не я.
Як вона це зробила?
Справжня болгарська валеріана роками заспокоює ваші нерви.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Знайди маршрут до дешевшого АЦЦ.
Зупиняю пошук, адже Сандос знизив оптову відпускну ціну на АЦЦ Лонг та АЦЦ Лонг Лимон.
АЦЦ Лонг та АЦЦ Лонг Лимон. Одна таблетка на добу. Дізнавайся нову ціну в аптеках та долай свій кашель разом з АЦЦ.
Привіт, малеча. Ми з тобою разом росли, раділи, ділились теплом, завжди були поруч та крокували у доросле життя.
І це не просто слова. Це і є довіра. Мяу вже 20 років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Пішли гратися.
Старість не радість. Потужний лідокаїн безперервно вивільнюється та діє на біль. Аргат при болю у спині.
Менше світла, більше зірок. О, дивись, дивись, зірочка падає.
Угу. А у мене зв'язок щось падає.
Буває, але все тут тримає.
Приєднуйтесь до lifecell і переконайтесь у стійкості зв'язку під час блекаутів.
Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Без оновлень все зависає. І наша печінка теж. Карсил допомагає оновити клітини печінки, нормалізує її функцію та захищає від токсинів. Оновіть свою печінку з Карсил.
Деркос від Віши – дерматологічний шампунь проти лупи з активним дисульфідом селену. Клінічно доведено, усуває до 100% видимої лупи. Деркос від Віши – бренд номер один проти лупи. За рекомендацією опитаних дерматологів України. Шукайте в аптеках або онлайн.
Вітапрост Комбі піклується про простату. Компоненти Вітапрост Комбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапрост Комбі. Штада.
Прагніть більшого як про. Вчіть любові як про. І неважливо, який у вас корт. Кожен виклик приймайте рішуче, сміливо, на новий підіймаючись рівень, щоб подбати про них як про.
Годуйте улюбленця як про. Проплан від Пуріна.
У вирі щоденних справ ми їмо на ходу та поспіхом і часом відчуваємо переповнення після їжі. Спробуйте капсули Вердіогаст. Рослинні компоненти у складі Вердіогаст допомагають підтримувати комфортне травлення. Екстракти куркуми та артишоку сприяють підтримці роботи печінки, екстракти розмарину та актинідії – шлунку, а інулін сприяє нормальній роботі кишківника. Вердіогаст – рослинна турбота про ваше травлення.
Бронхипрет. Кашель минає. І ти повертаєшся до життя. Бронхипрет – заспокійлива сила проти кашлю. Зменшує запалення у бронхах, розріджує слиз та заспокоює кашель.
Комбінуй, як хочеться тобі. І за вигідною ціною. Nice Price Combo в Макдональдс. Вибирай, що любиш.
З такими звітами ніяких обідів. Що ти сьорбаєш? На вус мотай!
Так Петро мотає.
Вермішелька «Хуторок» будь-який знімає шок.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Читаєш книжки? Купуй їх на Megogo Books. Замовляй книжки з безкоштовною доставкою від 599 гривень. Отримуй передплату Мегопак максимально на місяць від Мегого за замовлення від 900 гривень. Мегого Букс. Читати добре.
Сьогодні.
Кайф!
Не стресуй.
Кайф, да?
Відповідай.
У Харкові встановлено копію Ейфелевої вежі висотою 35 метрів.
Так.
Вигравай.
І це все.
Гра на нервах.
Дуже позитивна гра.
Мені подобається, так.
Сьогодні. На Ми Україна Плюс. Завжди більше шоу.
Меламах Б6. Повноцінний сон — частина турботи про себе. Меламах Б6. Магія сну.
Ми Україна Плюс. Завжди більше.